Мы хотим донести легкое настроение вот на таких парах, вітрилах, да, чтобы всем как бы было свободно, легко воспринимать, да, то есть работы, и чтобы всех зарядились позитивным настроением.
Так про спільну експозицію молодих мисткинь відгукується Дарина Сєдова. Свої картини дівчина створює в техніці батік, оскільки надає перевагу роботі з тканиною. Втім, на виставці художниця презентувала ще й роботи на склі. А от Яніна Фотокакіс надає перевагу гратографії, малюванню голкою по воску. Вона не уявляє свого життя без творчості.
Мистецтво допомагає виразити себе, допомагає виразити свої почуття, емоції. В тебе є можливість позбутися як негативних емоцій, так і надбати якісь позитивні.
Олійними фарбами створює свої картини Наталія Гаврилець. Майстриня розповідає, кожна робота для неї як маленька дитина, а натхнення черпає звідусіль.
Це може бути і емоційне особисте переживання, це може бути закоханість, це може бути просто споглядання те, що відбувається в житті нашому звичайному буденному. Це може бути, наприклад, результат прочитаної книги або філософські роздуми відносно там переглянутого фільму.
Не обійшлася виставка і без акварелі. Тут її презентувала Наталія Тарануха. Роботи, які дівчина продемонструвала у художньому музеї, створювала у різні періоди життя.
Деякі роботи були створені цього літа на пленері у Франції, морські, тому так, ем, така назва «Вітрила». Деякі роботи, ось, наприклад, ось ці акварелі, вони були створені в Лондоні, коли я була, навчалася в Лондоні, це велика серія акварельних робіт.
Унікальність картин відзначили і відвідувачі виставки, і самі організатори. Вони не вперше представляють чернівчанам роботи дівчат.
Дівчата е, дійсно демонструють з кожним разом, з кожним роком, з кожною виставкою нові свої злети, нове бачення мистецьке, нові якісь пошуки.
Виставка триватиме до двадцять третього листопада, тому кожен буковинець матиме змогу особисто ознайомитися з творчістю художниць. Марина Чорней, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь.